Група «Удар», 203 виборчий округ. Я представляю Чернівецьку область і хочу довести до уваги всім, що і вітаю вас з цим, що сьогодні запрацював прикордонний міжнародний рух між Україною і Румунією. А чи це сталося насправді, я не готовий вам сказати, тому що багато є ще технічних неузгоджених питань. Наша область активно використовує сучасні інструменти міжнародного співробітництва, що дозволяє залучити додаткові позабюджетні кошти на вирішення найактуальніших і найнагальніших проблем суспільства і регіону зокрема. Хочу сказати, що в рамках програми транскордонного співробітництва реалізовується проект з облаштування міжнародних автомобільних пунктів перетину кордону Красноїльськ і Дяківці в рамках програми сусідства. Бюджет даної програми складає 3,5 мільйона євро, який впроваджується на території області Державною фіскальною службою України. На жаль, вже 2 роки не відбувається тендер по залученню відповідного підприємства, який би зробив ці роботи і нарешті відкрив цей пункт пропуску. Хочу сказати, що служба автомобільних доріг Чернівецької області додатково готова вкладати кошти і вже є проектні розробки щодо продовження будівництва автошляхів на території Чернівецької області, які би з'єднали ці два пункти пропуску і яскраво, і дуже якісно би покращили автомобільне сполучення між цими пунктами пропуску і життя населення. Реалізація вказаних проектів дозволить забезпечити відкриття і функціонування пункту пропуску Красноїльськ і Дяківці в якості міжнародного пункту і виходячи з угоди між Кабінетом Міністрів України і урядом Румунії, який був підписаний у 2014 році. Враховуючи те, що на поточний момент жодної роботи на пунктах не розпочато, а це питання затягнулося ще з 2013 року, гроші є на рахунках у нас в казначействі, є загроза, що ми втратимо як мінімум 2 мільйони 192 тисячі євро. Серйозні кошти, ви собі уявляєте, майже 50 з чимось мільйонів гривень, коли ми говоримо про 60 мільйонів, і прем'єр-міністр заявляє з високої трибуни, що ці кошти підуть все ж таки до Мігово, Львів, напрямок Львів-Мігово на покращення автосполучення, то є гроші, які вже на казначейському рахунку, і чомусь вони їх не рухають. Я хочу скористатися нагодою і хочу мій виступ рахувати депутатським запитом, тому що під цей мій виступ підписалися всі мої колеги-депутати, які представляють даний регіон. Дякую за увагу.